Не беруть трубку в овальному кабінеті. І так уже майже тиждень. Після відомої медійної перепалки в овальному кабінеті в Білому домі у Вашингтоні між президентом України Володимиром Зеленським і президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і його віце-президентом Джей Ді Венсом, справи для україно-американської угоди про корисні копалини і, на жаль, справи для американської допомоги військової розвідувальній Україні пішли не дуже добре. Давайте спробуємо розібратися, чому так сталося і, власне, чи можна щось зробити в цій ситуації, враховуючи ті причини, з яких американська адміністрація так поводиться стосовно нашої держави, яка насправді є жертвою агресії. Хоча політика і ставлення з боку адміністрації Дональда Трампа свідчить про те, що вони абсолютно не сприймають цю ситуацію з точки зору російської агресії проти нас і, відповідно, нас як об'єкту цієї агресії. Багато хто говорив про те, що треба, мовляв, дослухатися до аргументів, які двадцять восьмого лютого були озвучені в овальному кабінеті американським президентом і його віце-президентом, закиди до українського президента з приводу його зовнішнього вигляду, з приводу його манери спілкування, з приводу того, що він буцімто не був вдячний і не проявив цю вдячність от прямо перед камерами в самому овальному кабінеті. І саме через це образився спочатку Дональд Трамп, потім образився Джей Ді Венс, вирішив захистити Дональда Трампа, ну і зрештою вийшло те, що вийшло. Формально це привід для того, щоб далі адміністрація Дональда Трампа зробила те, що вона зробила. Поставила на паузу спочатку військову допомогу Україні, після цього була поставлена на паузу допомога в наданні Україні розвідувальних даних, які в першу чергу потрібні для того, щоб планувати і здійснювати операції Збройних сил України безпосередньо на окупованих росіянами територіях, ну і також тої розвідінформації, яка вкрай потрібна нам і для того, щоб наносити удари по в глибину по військових об'єктах на території Російської Федерації, і, відповідно, для того, щоб моніторити повітряний простір тої самої Російської Федерації і моніторити ті загрози, які можуть виникати і з'являтися, які з'являються періодично в повітряному просторі Російської Федерації. Це російські ударні безпілотники, це російська стратегічна бомбардувальна авіація, які наносять удари по цивільних цілях на території України. Ну і от, власне, те, що відбулося в овальному кабінеті, було використано адміністрацією Трампа як привід для того, щоб зупинити цю допомогу бо Україні, бо нібито Україна є невдячною і взагалі відмовилася підписати дуже чудову, як про неї відзивається сам Дональд Трамп, угоду про корисні копалини. Але насправді привід в даному випадку він абсолютно не тотожний із причиною, чому так сталося. Якщо ви пригадуєте нашу з вами першу розмову про фундаментальні зміни в американській зовнішній політиці, то ви набагато краще розумієте причини, чому Білий дім поводить себе так, як він поводить. Справа не в костюмі Зеленського, справа не у відсутності слів подяки, і справа не в тому, що президенту Трампу не сподобалося, що президент України не приїхав в Білий дім грати в карти. Справа в тому, що Сполучені Штати Америки принципово і системно йдуть до зміни фундаментальних основ своєї зовнішньої політики, де колишні союзники перетворюються на прямо, в прямому сенсі васалів Сполучених Штатів, і, відповідно, зовнішня політика Америки перевертається з ніг на голову, та? Тому що для Трампа вона в першу чергу про гроші і про той прибуток, який американці можуть отримати. Тобто це не про геополітичну велич, це не про якісь такі е, теоретичні і для Трампа абсолютно незрозумілі матерії, як е, свобода, демократія, захист цінностей, самі цінності і так далі. Це все про гроші. І для Трампа колишня зовнішня політика Штатів з міжнародними союзами і з міжнародними союзниками – це насправді витратна справа, тому що американський бюджет постійно витрачав гроші на ці союзи і на цих союзників. Треба було витрачати гроші на утримання американських військових баз на території союзників, треба було самим союзникам допомагати, треба було ще якісь гарантії безпеки на себе брати. Ну, одним словом, ця справа була витратна в фінансовому сенсі з точки зору Дональда Трампа. Для нього ж американська ідеальна зовнішня політика полягає в тому, що Америка не витрачає гроші, так, на цю зовнішню політику, а заробляє на зовнішній політиці. І для Трампа ідеальною моделлю є те, що колишні союзники повинні платити Сполученим Штатам Америки в грошовому еквіваленті, там, ну, умовно кажучи, абонплату за те, що американці їх їх охороняють і забезпечують їхню безпеку. Ну, от, власне, в цей формат Трамп намагається перевести взаємини з усіма своїми ключовими союзниками колишніми, ну і Україна в даному випадку абсолютно не є винятком. І головна причина от того, що сталося, це те, що, що насправді ми зробили із Дональдовою угодою про корисні копалини. Так, тут теж треба згадати, як кажуть, коротко передісторію цього питання, тому що, ну, по великому рахунку, в е, історії про цю угоду е, весь сам, сам Трамп, та, тобто його підхід, е, його бізнес-логіка, його бізнес-світогляд, який він намагається перенести в зовнішню політику. Е, ця історія стартувала з якоїсь дуже дивної цифри, озвученої з Білого дому, що нібито е, є пропозиція озвучити Україні, так, так би мовити, ініціативу про ось таку угоду про корисні копалини на суму в п'ятсот мільйонів доларів. Сума насправді дуже смішна, і на наступний день її поміняли на п'ятсот мільярдів. І далі от з цими цифрами почалася дуже дивна історія, тому що вони змінювалися кожного разу. Та? Трамп говорив то про борг в п'ятсот мільярдів, то про борг в триста п'ятдесят мільярдів. Потім Пентагон сів, все перерахував і виявилося, що там сто вісімдесят три мільярди доларів. Кілька днів тому на прес-конференції в Білому домі Дональд Трамп говорив про те, що ну взагалі-то там ну не триста п'ятдесят, ну може триста мільярдів доларів, але все одно щось є, так? Те, що Україна винна нібито Сполученим Штатам Америки за ту військову допомогу, яку ми отримували від Вашингтона, починаючи від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Наші переговори з представниками трампівської адміністрації з приводу цієї угоди дозволили повернути ситуацію на сто вісімдесят градусів. І в тому тексті угоди, який, в принципі, мав бути підписаний на цій доленосній зустрічі в овальному кабінеті, в цьому тексті вже не було нічого ні про борг України Сполученим Штатам, ні про ось цю суму в п'ятсот мільярдів доларів. Цей текст був максимально нейтральним, і він був просто текстом про те, що ми домовляємося домовлятися. Та? Тобто ми домовляємося, ми погоджуємося, і ми, і американці, на те, що має бути створений спеціальний фонд, де мають акумулюватися прибутки від е, спільного добування українських корисних копалин, а далі вже е, механізми цього фонду будуть е, прописані і проговорені на окремих переговорних треках, і це будуть окремі документи. Тобто цей документ, він був абсолютно нейтральний, і з нього ми е, змогли викинути абсолютно все, що нам намагалася нав'язати американська адміністрація. І якщо поставити собі логічне запитання, а чи погоди, чи було би вигідно і чи погоджувався б сам Трамп підписати такий документ, враховуючи його апетити і враховуючи його пріоритети? Тут відповідь, очевидно, ні. І пам'ятаючи це, насправді стає на свої місця абсолютно все, що дійсно відбулося тоді в овальному кабінеті. Тобто, насправді, в першу чергу, американська адміністрація не хотіла підписувати такий порожній документ, тому що, по великому рахунку, він би був ні про що з точки зору тих пріоритетів, які виставляє перед собою президент Сполучених Штатів Трамп і, відповідно, його адміністрація і його команда. І, зрештою, саме цим пояснюється те, що сталося тоді. І це був привід, в тому числі для адміністрації Трампа, зіграти на користь росіян. Бо зрозуміло, що в продовження ось цього, цих фундаментальних змін в американській зовнішній політиці, однією із невід'ємних складових цієї нової політики для адміністрації Трампа є дружба, в першу чергу, з авторитарною Росією. І Трамп намагається цю дружбу спробувати повернути проти Китаю. Ну, але враховуючи те, як ідуть переговори між сторонами, як ідуть контакти між робочими групами з боку Росії і з боку Сполучених Штатів Америки, які періодично зустрічаються, очевидно, що Росіяни змогли перевернути цю ситуацію на свою користь. Як їм це вдалося, будемо розбиратися в наступних епізодах. До зустрічі! Не користуйтеся ось цим. Користуйтеся ось цим, щоб підписатися на соціальні мережі Фонду «Демократичні ініціативи» і завжди знати більше.